Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі. Тут ми часто говоримо про енергію, про астрологію, про прогнози, специфіку, з якою ми зараз зіштовхуємося в новій ері Водолія. Але сьогодні я хочу поговорити на тему, яка дуже затребувана, тому що зараз є шанс дійсно просувати свої соцмережі, але багато хто має з цим проблеми. Чому у когось просування в соцмережах виходить, а хтось просто не може почати, починає, йому не вдається, кидає на початому? Чому хтось притягує захоплення, а хтось притягує хейт? Які бувають внутрішні психологічні та енергетичні блоки, що може гальмувати розвиток у соцмережах? Тож поїхали! Сьогоднішня тема буде актуальна для тих, хто має свій продукт, товар або розвиває свій особистісний бренд і хоче просуватись через соцмережі. Які ж причини того, що у вас не вдається, або ви вже починаєте та не отримуєте гідного охоплення, у вас немає приросту аудиторії? Як це пов'язано з тим, яка ви людина, яка ви енергетично забезпечена людина? Тому що наші соцмережі, як і фінанси у нас в житті, тому що підписники зараз як новий вид електронної валюти, скажу так, е, насправді все це показує один чіткий такий показник в нашому житті – це об'єм нашої особистості. Те, наскільки багато людей ми можемо охопити, захопити своєю ідеєю, передати їм інформацію – це наш об'єм особистості. Так само кількість фінансів, яка прийшла до вас зараз, це ваш об'єм особистості. І ці показники, вони чітко у цифрах до нас приходять. Така кількість охоплень, така кількість підписників, така кількість грошей. І ці всі речі між собою можуть мати дуже гарний симбіоз, розвиватися і давати приріст тільки тоді, коли твоя особистість росте, розвивається і збільшує свій об'єм, а не гальмує його під час того, коли йде через стрес, аби створювати контент в соцмережах. В принципі, агрегор кожної соцмережі має певний вплив на те, коли ми народилися, і енергетично випромінює певну кількість вібрацій в певній формі. І ми або здатні їх через себе пропускати і зануритися в цей агрегор, або ні. Тому не всі соцмережі підходять всім авторам. Тому не всі соцмережі нам подобаються. Не у кожній ми сидимо, проводимо час, переймаючи контент, і не у кожному ми здатні гарно реалізовувати контент. Я маю дуже багато і особистих прикладів, і прикладів моїх клієнтів, які розвивали свої соцмережі і розуміли, що роблячи фактично ідеально підлаштований контент під кожну соцмережу, або навіть дублюючи один той самий контент, ми маємо різний результат у різних соцмережах. Навіть якщо ми це будемо робити в один той самий час, в такій самій послідовності, результат буде різним. Чому так відбувається? В першу чергу ми всі народжені і маємо свою натальну карту, і це наш потенціал.
Коли ми зіштовхуємося з кимось в особистих стосунках, ми можемо зробити синастрію, накладання двох карт народження людини однієї і другої, і зрозуміти їхні сильні, слабкі сторони, чи накладаються вони, як вони можуть взаємодіяти в парі. Те ж саме можна зробити із Фейсбуком, Інстаграмом, Тіктоком і Ютубом та всім чим завгодно, будь-якою соцмережею. Адже кожна соцмережа теж має свою натальну карту. І, власне, накладання цих двох карт дає чітко видимість потенціала розвитку вас або вами створеного напрямку бізнесу чи особистого бренду в конкретній соцмережі, яка має не тільки свій агрегор, енергетичне поле і вібрації, а також і чіткі показники натальної карти, які або мечаться, або не підходять вам. І тут одразу, правда, у кожної соцмережі є момент зареєстрації, момент заснування. І це не секретна інформація, вона доступна абсолютно всім. Але є ще один момент, який на це впливає – момент реєстрації вас в цій соцмережі. І це теж дуже цікаво, тому що, окрім того, що ми маємо показник цілої соцмережі, ми маємо окремий показник, коли ви зайшли в конкретну соцмережу, зареєструвались. І цей момент він ключовий. Тому в деяких випадках працює так, що видаливши попередній профіль або просто закинувши його, ми створюємо новий аккаунт, і той ж самий інструмент поведінки, як ми викладаємо контент в новому аккаунті, дає шалені результати, тому що дата реєстрації вибрана максимально коректно. Тож це одна із причин, чому може не йти взагалі діяльність через соцмережі. Другий момент – це наше блокування енергії і, власне, коли ми не даємо розширятися своєму полю, а навпаки блокуємо його і гальмуємо. І це момент страху. І е, тут не потрібно вдавати вигляд, що у нас немає страхів. Навіть в дуже великих блогерів, популярних і ті, які мають великий стаж, є дуже багато страхів з соцмережами. Перший страх – це хейт. Бо, боязнь хейту. І тут треба одразу прийняти через медитації, через прийняття інформації одну просту істину, що хейт – це признак того, що ти стаєш більш популярний і розширюєш свою ємкість, свій об'єм особистості. Чому? Тому що, е, як мені колись сказали в дитинстві батьки, ти не сто доларів, щоб всім подобатися. Е, і це правда. Чим більше людей вас бачить, тим більше людей не просто вас любить, а комусь ви можете не сприйматися, а хтось вас може ненавидіти, когось ви будете тригерити, а когось надихати. Тому показником того, що ваш блог росте, є як мінімум поява хейтерів. Ну і такий максимум рівень – це вже хейтерських клубів. Це такі дуже популярні блогери-мільйонники, вони вже мають е, клуб фанатів і клуб хейтерів. І це як окремі два вже агрегора формуються.
І це теж об'єм особистості показує. Тому боятися хейту апріорі неправильно, якщо ми хочемо рости. І з цим треба працювати, якщо такий блок є, просто потрібно це пропрацьовувати на психологічному рівні, на рівні сприйняття та діалогу з собою. Наступний блок нашої енергії може йти від іншого страху, від страху проявленості, від страху, що те, що я роблю, нікому не потрібне. І тут треба от чітко зрозуміти, що в світі не з'являється енергія, і ми є провідниками енергії, до нас вона не приходить, якщо вона нікому не потрібна. Вона точно потрібна ще комусь, якщо вона вам прийшла як інформація, як ідея, як творчість, як прояв. І ще один вид страху, який дуже блокує проявленість в соцмережах. Це навіть не страх, це стан. Чітко стан, в якому ви робите контент, в якому ви його знімаєте, в якому ви е, його викладаєте і в якому ви ведете соцмережі. Адже не секрет у тому, що наш стан – це наша вібрація, те, що ми передаємо. І через онлайн можна чудово передавати і навіть примножувати наш стан. Так ось, наша вібрація страху чи невпевненості – це вже стопер. Але наша вібрація, що ми не в настрої, роздратовані, робимо примусово щось, ми примушуємо себе вести соцмережі, це завжди буде відображатися в охопленнях і взагалі в реакціях на ваше відео чи фото, яке ви викладаєте. Адже все, що створене, по суті, навіть дуже корисне, створене в дратівливості, в невпевненості в собі, в стані насилля над собою, в тривожності, не може мати розповсюдження в е, об'ємі особистості. І тут цікаво, що скільки б користі ви не давали, якщо створено це на ба... інформація корисна, але на базі тривожного стану, вона не буде масовості мати, вона не розповсюдиться. Тому що легкий вайб та вібрація, вони як повітря, дуже швидко розповсюджуються. Важкий вайб, тривожність, страхи – це низькі вібрації, вони приземлені, вони базуються десь, так на них можуть притягуватись люди, але теж і такої енергії. Тому масовості тут бути не може. І знову ж таки, ми ж не тільки про масовість, ми ж і про ефективність цієї публікації, аби е, вона притягувала комусь клієнтів, хтось притягує продажі своїх товарів, хтось до себе хоче притягнути позитив. Максимально сфокусувавшись на своєму стані, коли ти постиш, створюєш контент, ось це ключове. Тому краще не зробити регулярний, але зробити в якісному стані. Перед е, публікацією максимально потрібно е, бути в настрої. Побалуйте себе чимось, з'їжте щось смачненьке, кайфаніть, зробіть медитацію, що завгодно, щось для себе. І я, наприклад, в таких випадках завжди перед якимось відповідальним, відповідальною публікацією я йду на масаж. Я повністю розслабляюсь. І тоді з таким натхненням, в такому вайбі публікую, і це одразу дає якісніший результат.
Перевірила це на своїх мільйонних відео. І тут е, цікаво, що все це так зав'язано, що фактично механізм здається простим, але досягти цього стану важко. Позбуваємося страхів, нивелюємо ось ці всі наші недооцінки себе, чи корисні ми, чи ні. Ми розуміємо апріорі, встановлюємо всередині, що ми корисні, позбуваємося страху публічності, страху хейту, це в принципі одне й те ж саме, так? Ми піклуємося про свій стан і в такому стані ділимося інформацією з іншими, так? І найважливіше, ми дійсно себе скануємо, який зараз у нас об'єм. Ми в цьому стані однозначно будемо його збільшувати і однозначно будемо бачити, коли нам не вдалося вийти в певний стан. Менше паримося над тим, що даємо в контенті, яка його якість. Більше над станом. Це притягує, на стан притягуються люди. На вайб притягується все в житті. Тому слідкувати за своїм станом – це такий основний інструмент, який дає, не дає шансу програти в соцмережах. Ну і віра в себе, як на базі самооцінки, так і в свої продукти, завжди несе такий е, певний відпечаток. Якщо ти створюєш певний продукт, він теж був створений в певний день. Він теж має свою натальну карту. Кожна торгова марка, кожен бренд в світі має свою натальну карту, момент свого створення в конкретному місці. І це ключики до того, як саме просуватися, в яких соцмережах, те, з чого я почала це відео, і задає такий перспективу, що цей бренд, створений тобою, тобі принесе. Вибрана правильно дата для реєстрації бренду, а я консультую, власне, астрологічно бізнеси, створений в моменті, юридично оформлений, в правильному місці, в правильному моменті на правильну людину бренд має чітко прогнозовані результати. І це можна побачити. Якийсь бренд створений більше для просування іміджу, якийсь потрібно просувати тільки через людину, яка може бути засновником, бути причасною, бути лицем бренду. А якісь бренди створені просто для масових продуктів, для отримання грошей. І вони дуже прибуткові. І це видно по потенціалу в момент і в місці реєстрації. Тож я призиваю вас цим відео задумуватись над тим трішки глибинно. І не думати про те, що ой, комусь в соцмережі не, не щастить, а комусь щастить. Це такий підхід, нібито не ви це вирішуєте, а ви в стані вплинути абсолютно на все у своєму житті. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно, підписуйтеся на е, україномовний контент і поширюйте відео тим, кому цікаво просуватись у соцмережах і зробити прорив у дві тисячі двадцять четвертому році.